Якщо ви виявили предмет, який тривалий час знаходиться у людному місці без нагляду, особливо якщо до нього приєднані нехарактерні деталі, негайно телефонуйте на 102 і в жодному разі не намагайтеся перенести знахідку чи самостійно її розібрати. Наявність на дверях або вікнах дроту, ниток, шнурів, важелів – це одна ознака можливої наявності вибухового пристрою.
Громадянам слід пам'ятати, що забороняється категорично механічний вплив на будь-які вибухонебезпечні предмети або предмети, які схожі на них. Під час виявлення вищевказаних предметів, які схожі на вибухонебезпечні або які підозрюються як вибухонебезпечні, просимо громадян невідкладно повідомити органи державної влади для негайної організації роботи щодо знешкодження вищевказаного предмета. Ні в якому разі не чіпати, не проводити будь-які механічні роботи з вищевказаним предметом, бо це може загрожувати життю громадян, а також оточуючих людей, які знаходяться поряд.
Крім того, правоохоронці просять перевізників звертати увагу на небезпечні вантажі або осіб, поведінка чи зовнішній вигляд яких викликає підозру. Якщо ви помітили такий факт, негайно повідомляйте про це органи внутрішніх справ.